Що буде із головнокомандуючим Збройних сил України генералом Валерієм Залужним? Питання найактуальніше усіх останніх тижнів. І все через те, що у засобах масової інформації спочатку російських, ну а вже згодом і навіть в досить авторитетних українських, ті, що ще й використовують поінформовані джерела, з'явилась новина, що нібито в Офісі президента, і, зокрема, десь там в голові у президента Володимира Зеленського з'явилась ідея змінити головнокомандуючого, зробити його міністром оборони, мовляв, дати йому таким чином підвищення, ну а на його місце поставити когось іншого. Навіть кандидатів називали, наприклад, керівника ГУРМО Кирила Буданова. Мовляв, він молодий, прогресивний і останнім часом дуже багато спецоперацій успішних саме на рахунку його відомства. На щастя для нас, буквально вчора генерал-майор Сергій Кривонос мені у стрімі підтвердив, що ніяких змін і ротацій відбуватися просто немає. Немає можливості, немає сенсу, немає жодних підстав. Тим паче, що навіть будь-яка зміна у військовому керівництві – це питання не зміни однієї вивіски, да, одного прізвища на інше. Це переналаштування цілої великої військової системи, що забирає декілька тижнів, а можливо і декілька місяців. Тож на такі ризики ніхто не піде. Але підстави панікувати все ж таки є. Сьогодні Валерій Залужний – людина із неймовірним авторитетом і неймовірним рейтингом, хоча і активної участі, наприклад, в політичному чи навіть просто в суспільному житті головнокомандуючий не бере. Дуже зрідка він з'являється публічно, от буквально днями в нього був фантастичний виступ і перед військовими, і перед українським суспільством, його привітання до Дня Незалежності, та й взагалі, от коли головнокомандуючий Валерій Залужний з'являється, і плачуть, і посміхаються абсолютно всі. Але, в принципі, активних проявів він собі не дозволяє, йому є чим займатися.
Війна, мабуть, найстрашніше і найскладніше, що може бути для держави і для людей, які в ній живуть. Нічого страшнішого немає. Жодної епідемії, жодного катаклізму, окрім війни. Бо війна – це смерть, бо війна – це сльози, бо війна – це покалічені і знівечені людські судьби. У ній приймають участь у цій війні не тільки військовослужбовці і не тільки ті, хто взяли до рук зброю. Наші маленькі діточки, які зовсім ні в чому не винні, окрім в тому, що вони народилися саме тут і саме в цей час. Вони дійсно нічого не розуміють, що відбувається, але однозначно потребують захисту. І захисту, як отам, біля Соледара, біля Бахмута, біля Великої Новосілки, так і тут, бо їхній батько пішов на фронт. І, можливо, входить до числа тих майже дев'яти тисяч героїв, які загинули. Але дитині потрібно рости. Дитині потрібно рости в захисті і у відчутті абсолютної безпеки, і в відчутті того, що у неї є обов'язково майбутнє. І це те треба також робити. Робити державі і робити усім нам. А наші жінки і наші матері, які благають про допомогу під завалами власної оселі, в яку влучила російська ракета, вони також учасники війни. Вони також потребують опіки і потребують допомоги. Бо, ймовірніше за все, їм міг би допомогти їхній син, або їхній чоловік, або їхня донька. Але він там, у складі одного мільйона, зі зброєю в руках, захищає країну від орди, щоб ніколи в житті не повторилася Буча і не повторилася Гостомель. Саме про цих людей також маємо піклуватися і ми. Ну і ми, військовослужбовці Збройних сил України та ті, які відносяться до сил оборони, які щоденно, щоденно, кожну хвилину відчувають запах смерті поруч. Цей запах неможливо спутати ні з чим. Він постійно поруч. Присмак крові, який не зникає, навіть якщо що намагатися його заглушити чимось іншим, він не зникає. Це присмак гірких сліз. Він не зникає. І це постійне на сьогоднішній день пекло. І єдиний відпочинок на сьогоднішній день, ну, на жаль, так є, Це зміна одного пекла на інший. І в цей період між змінами двох локацій виконання бойових завдань і є відпочинок. І ці люди, дай Бог, скоро повернуться. Звісно, з перемогою. Їх дуже багато. Вони абсолютно різні, але усі разом заради цих маленьких діточок, заради своїх жінок, заради своїх батьків роблять одну надважливу і святу справу. Захищають нашу країну в, у тих умовах, про які я казав. І вони повернуться, стануть ветеранами. І своїми проблемами, і своїми запитами, і з кожним своїм горем. І нам необхідно буде їх підтримувати. Але це буде зовсім інша нація, це вже будуть зовсім інші люди, які будуть знати ціну свободи і незалежності. І їх потрібно буде лише підтримати, на що я особисто дуже і дуже сильно сподіваюся. Дякую всім вам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
На сьогодні головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного у світі визнають як одного із найкрутіших професіоналів своєї сфери. Людина, яка увібрав в себе абсолютно весь досвід, який можна було отримати навіть справді із радянських часів, з радянської армії, але все це переусвідомлено, перевивчено на сучасні стандарти, на стандарти НАТО. Генерал Залужний взагалі є ідеологом в Україні того, щоб справді переходити не на словах, не на папері, а саме на стандарти НАТО або американської армії, хоча й там вистачає недоліків, але тим не менше він дуже активно осучаснює нашу армію. Людина, яка авторитет не тільки в суспільстві, в тилових містах або серед нас, представників медіа, а й людина, про яку надзвичайно гарно говорять в будь-якому окопі. Це, повірте мені, важливо. Якщо військовий не буде поважати своє командування, то як саме він буде виконувати всі ці завдання, які ставляться перед ним? Але якби не вихваляли ми, не, не співали оди, не писали пости в підтримку Валерія Залужного, завжди варто пам'ятати, що тільки ми відвернемося, тільки закриємо очі, тільки забудемо про цю тему і про підтримку, обов'язково наші не тільки зовнішні, але й внутрішні вороги скористаються тим, що ми розслабились. Тому надзвичайно важливо реагувати на будь-які повідомлення, які йдуть від ворогів чи від друзів з приводу тих змін, які можуть відбуватися в нашій армії. Тримати руку на пульсі, підтримувати нашу армію і підтримувати головнокомандуючого, якого той же Сергій Кривонос дуже часто називає архітектором всіх сьогоднішніх стратегій, тактик, які впроваджуються на фронті, на всі лінії, на всі лінії фронту. І коли хтось хоче швидких, ефективних, миттєвих рішень, то Валерій Залужний та і все найвище військове керівництво завжди нагадує, що за будь-яким рішенням, за будь-якою спецоперацією стоять життя наших військових. І зменшення наших втрат, зменшення ціни нашої перемоги – це і є одне із ключових завдань. Да? Перемога, відновлення наших територій, але і зменшення наших втрат і збереження по максимуму Збройних сил України. Оце найголовніші завдання, які ставить перед собою головнокомандуючий Збройних сил України генерал Залужний. Тож, друзі, накидайте нам сюди абсолютно всі свої коментарі, підтримку, лайки, для того, аби і навіть через отакі медіапрояви все суспільство і ті, хто мають якісь там плани щодо нашої армії, вони знали, що кожен українець сьогодні підтримує генерала Залужного і нікому не дозволить мірятися із ним рейтингом.